Подставка сломалася.
Що да? У нас нема?
Подставки для телефона? У вас, наверное, нема, водичка є і вкусная. Дякую.
Водички? Та я Яку?
Да.
Газовану, не газовану?
Газовану мінеральну, якщо є.
Газовану. Мінеральну.
Да. Чудово. От
Тобто ви колись виходите з Майталою, то ви воду не берете. Він що вам забороняє воду брати?
Албанський пропав. Сказав, що він десь всередині.
Хто?
Ой, не Албанський, этот, Майтала. Сказав, що десь всередині.
І що?
Я кажу, ну живий, не живий, ну десь пропав, не відповідає. Ну, Бог з ним. У нього своя эта, фішка. Ну,
У нас своя фішка.
Він мені не брат, не сват, не кум, але він публікує. Якщо він публікує щось неправильно, його треба притягувати. Але це реальність така, на відміну від вашого пета, кета, ото, вибачте, Г велике. Іру опустили, ну нічого, ми повернемо.
Що так?
Тому що 2,5 години вона розмовляла з Албанським, а 3 хвилини дурня вийшла.
2,5 години вести ефір. Ну, ви прекрасно
Я тут був. Ну, дівчинка ж може знімати скільки годин? Дві, три, п'ять, правильно?
Вона ж не буде. Вони обробили матеріал, то все удалили, пішли далі. Ну, вони ж не можуть все зберігати.
Олег, Олег, на сесії мені менти озброєні там пред'явили претензію, я пожалів їх і всіх пожалів.
Давайте, все, по суті пошли.
Этот, Просто пожалів, бо я стара людина.
що?
Вони озброєні. А якщо у того підполковника, якщо він сепаратист, почне стріляти по депутатах, хорошо, якщо по Войцеховському, по Кашульському, по цим Януковичам, а якщо по переляканим патріотам, ну, по Албанському хлопне. Іванова нема, Албанського нема, влади нема. Албанський поїхав в відрядження, і в місті влади нема.
А чого нема?
Ну так сказали твої, вибач, Лена і всі інші. Ладно, Бог з ним.
Не знаю. Я на місці. Так, поїхали по картки особистого прийому.
Ні, ну, ти по списку. Девочка у тебя розумниця. А вообще молодежь, дівчата, це
Що дуже червоний? Що таке червоний?
Ну, поховання ж було, і обід був.
А,
Я ж стара людина.
Як стара людина, скільки років?
68.
Та в 60 років, в 68 років то не така що стара людина. Стара людина.
Стара. Ні, я взагалі не должен був дожити навіть до пенсії.
Не знаю, тут приходила бабушка, їй 80 років, і вона доглядає за своїм сином.
Мене Пеніпелюк врятував. Жінки живучіші. Добре. Там, по-моєму, Да.
Про скасування сесії номер 510.
Да. Це сесія, коли Войцеховська, Куліков, Кашульський, і в мене нема просто повного списку їх. Вони закликали Януковича вбивати людей на Майдані. Це початок війни був.
Вона досі депутат. Я бачив вашу сесію, вибачте, 27 одобрям. Ну, це я думав, що от зараз із Албанського вийде Янукович, скаже: "Пацани, я крутой донецький".
А що це?
А принцип той же самий. Так були сесії при Януковичі.
Як?
По-перше, отак, одобрям, 27, 27, 27.
Слухайте, дивіться, ну чого ви так говорите? Перед цим, як депутати прийшли на сесію, вони всі працювали в комісіях, вони з всіма матеріалами були ознайомлені на кожній комісії.
Олег.
Потім була загальна комісія.
Онлайн Дівчинка вела?
В смысле?
Онлайн, ну це ж депутати, ви публічні люди, і ти публічний.
Ну.
Онлайн був, щоб громада могла побачити. Громада нічого не може побачити.
Підождіть, записи на сьогоднішній день кожної комісії, записи ведуться.
Як, ну, формуються і щось десь трошечки виходить.
Ну, як закон сказав, так ми і робимо.
Ні, ні, ні.
Ну, щас я Ні, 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 а що, ну, підождіть.
Давай не будемо про закон, я вірю.
Якщо ви сказали А, треба сказати Б. Ну, ми робимо, тому що ви. А поклич мені, будь ласка, Чуприну.
Олег, на сесії я кусочками знімав. Я не вмію знімати. Онлайн взагалі не вмію.
Я не знаю, я не знаю, Якими кусочками, але ми поки вийшли з сесії, воно вже все було.
Дівчинка знімала повну сесію. Ну, тому що я думаю, зараз этот подполковник почне стріляти. Там по вас, по мені. Этот, я ж можу і впертися, і він почне стріляти нібито в мене, а по вам.
Давайте пішли.
Я поки мені забороняли, чуєш, я виклав так, як я вмію.
Сесії.
Ну, Лазаренко зрозумів. Я йому сказав, що 2,5 години конфети передавати солдатам, машини, люкс, молодці, всі. І ти молодець, і всі молодці. Ну, конфети, вибачте, життя не рятують, дрони рятують. Я надіюсь, що Лазаренко наступного разу вже буде збирати гроші на дрони. Ну, Бог з ним. Це сесія заклик до вбивства.
Ми і так збираємо і. А, за вбивство, я тут думаю, що за вбивство.
Голосування сесії 24.01.14 року це заклик до вбивства людей на Майдані.
Ну, будь ласка. Чекайте, давайте ми.
Скасуйте і вибачтеся.
Ви скажіть, будь ласка, Анатолію Григоровичу.
Лена була тоді, працювала.
що Бо я йому говорю, він говорить, що ви на сесії все голосуєте. Я говорю, тому що депутати всі працюють в комісіях, правильно? Потім у нас проходить загальна комісія, і вони з всім ознайомлені.
Загальна комісія — це поза законом, це від Іванова вам досталось. Не може бути загальна комісія. Може бути окремі комісії профільні і сесія. Ну, Бог з ним, це не важливо.
У нас були профільні комісії.
Так.
Кожна профільна комісія ведеться під що? Скажіть?
Відеозапис.
Відеозапис.
Онлайн, Леночка.
Не можна.
Редактує хто? Оця дівчинка гарненька, чи хтось там десь зверху?
Законом заборонено будь-яке редагування запису засідання постійних комісій. Від А до Я.
В інтернеті воно Повно.
Є, оприлюднено. Повно, повно.
Ну, Це чудово.
Від А до Я.
Я дякую.
Ні, тоді скажіть, що ви були неправі.
В чому?
Ну, що Ні, ні, ні.
В тому, що сесія 27 за.
Ну так я ж вам говорю, люди прийшли в профільних комісіях, попрацювали, все зробили. Чи ви хотіли, щоб ви ще на сесії робили шоу?
Олег, Ну, життя це і є шоу.
що,
По-перше, не депутати, а ті, члени виконкому на комісіях розказували там, що вони там пропонують.
Давайте так,
І вони на остаточній сесії фактично керували депутатами. Бог з вами. Сьогодні ви депутати, завтра не депутати. Скасуйте, будь ласка, сесію 2014 року. Ти вже працювала, ну не депутатом. Коли Кашульський, в мене ще нема повного списку, його видалили з інтернету. Я знайду в архіві, десь ще знайду.
На ваш запит ми надали вам.
А значить, ну я ще про це не прочитав.
Повний пакет,
Список депутатів 2014 року. Вони вбивці.
присутніх на сесії.
Да, вони всі вбивці, в тому числі і вихованець, вибачте, записаний. Да, він мав порвати всіх там руками, ногами і так далі. Це заклик був до вбивства. Скасуйте, будь ласка, це рішення діє досі.
Нічого воно не діє. Повноваження міської ради закінчилися шостого скликання, і це рішення вже не діє. Тим паче, що
Можна отримати документ, що то рішення не діє, бо у вас нема позиції, воно просто вмерло.
Що отримати?
А війна продовжується.
Змінилися дві каденції. Що вони будуть скасовувати? В країні війна.
Ви... Ні-ні, Лен, Албанський правонаступник депутатського корпусу.
В країні війна. Він не правонаступник.
Як не право?
Це зовсім інша Обрана каденція скликання депутатів.
Котовська, Подільська.
Якщо Албанський винен ще за 100 років назад, що було?
Зовсім інша.
100 років не було ще України.
30 років назад.
30, да.
Ви що Албанський
Да. Якщо міськрада, ну Лена не була в депутатах, проголосувала за вбивство, то ви, панове депутати, правонаступники.
Давайте далі.
Це інша вже каденція.
Ну це ви так думаєте.
Це в 2020 році були обрані депутати.
А вбивство 100 людей в Києві — це строк давності якийсь, да.
Анатолій Григорович, Анатолій Григорович, якщо ви з чимось не згодні, ви можете оскаржити зазначене рішення.
Ні, я просто попробую через ДБР, через СБУ, через все. Добре, хорошо. Поїхали далі.
Легалізація продаж більше 100 мільйонів гривень.
Ні, подождіть, сесія 31.08.11, Мазур Марія Васильівна. Сьогодні на площі я дивився і думав, та вона була вчителька, але вона стала Злочинцем. Вона вела сесію, будучи членом виконкому при Януковичі. Ну так не може бути. Лена не може вести сесію вместо Албанського. До речі, Албанський, як виїжджає кудись, влада в Подільську щезає. Да.
Що це щезає?
Ну так, ми прийшли спитати, хто, ну от нема депутата Албанського, там секретаря, виконуючого обов'язки і так далі. І все, а де 33 депутати?
Анатолій Григорович, відповідно до закону, обов'язки секретаря міської ради депутати, які обрані до складу міської ради, виконувати не можуть, тому що тільки секретар працює на постійній основі і отримує заробітну плату.
Ні. Всі дома.
А депутати міської ради, які входять до її складу, 32 вже лишилося, їх було 33.
А, було 33, ну, чим менше, тим лучше, да.
От, вони працюють в раді на загальних засадах,
33.
Ну, от поїхав.
не отримуючи коштів.
Лен, поїхав, я теж не отримую коштів ні з ваших этих, і так далі. Албанський поїхав, ну мало ли що, жива людина, сімейні обставини, там ще якісь. От, і в Подільську влада щезла.
Анатолій Григорович, відповідно до закону про службу в органах місцевого самоврядування, який перекликається з Кодексом законів про працю, є певні правила гри.
А що це?
Якщо вибуває посадова особа, є за розпорядженням той, хто її заміщає.
Хто заміщав Албанського в понеділок?
Олег Богданович на сьогоднішній день на посаді секретаря міської ради. Але відповідно до частини 2 статті 42 закону України про місцеве самоврядування він виконує повноваження міського голови. Але у міського голови є заступники, які затверджені відповідним рішенням і структурою. Тому відповідно до закону про службу та КЗОТу, виконання обов'язків, не повноважень, уважно, повноваження і обов'язки – це різні речі, виконує один із заступників відповідно до розпорядчого документу. Відповідно до розпорядчого документу на час відрядження секретаря міської ради виконання обов'язків було покладено на заступника міського голови Корчового. Без порушень Конституції і
Я ж не спорю. Я добре дякую за юридичне роз'яснення, але Албанський обраний. Їх 33, ти кажеш 32, ну Бог з ним.
Ви мене не хочете почути. Я вам відповіла, що секретар міської ради, чи це єдиний депутат міської ради, який працює в
Конечно, не хочу.
Давайте.
Ну от виїхав, Лена, виїхав, невідомо там, ну куди ви, не знаю.
міській раді.
Вони сказали, він...
Виконувались
Лена, ти сама сказала, він виїхав в таємне відрядження. Він жива людина.
Я не сказала слово таємне.
Боже збав.
Ні, ну якщо ви не знали куди, то воно таємне.
А ви не запитували куди?
Запитували. Є відеосйомка.
Давайте, давайте.
Ладно, Бог з ним. Давайте далі йдемо.
100 мільйонів гривень на дрони.
Ні, давайте Мазур Марія Васильівна. Вона, на жаль, сьогодні присутня була на похованні.
Що ви той
Вона злочинець. Ви хочете, щоб її тягали на допити? Я ж пропонував. Вона навіть сказала, що я сама звільнюсь. Вона не має права, як вчинивша злочин під час Януковича, отримувати 18 тисяч від нас, від громадян. Це не Албанський платить, не Лена, не дівчинка ваша. Це платить громада. Хай йде на пенсію.
А Олена Вікторівна і дівчинка наша, вона ж теж мешканка громади. Вона платить сюди гроші?
Вона не тільки платить, вона ще й отримує. Я від громади <laughs> нічого не отримую.
Ви пенсію отримуєте.
Пенсію я отримую від держави, причому, скоріш за все, вони з бюджету українського, <laughs> з помочі американської і європейської. То бо таке, але
Давайте, ну,
Ну я ж просив, бачите,
по вам треба відповідь, письмову відповідь вам.
Відповідь дасте, але я все одно, ну, я просив вас того разу, поза того, буде кримінальна справа, у неї є родичі, вони будуть сміятися чи дулі давати, ну то хай Бог її.
Так, легалізація продаж більше 100 мільйонів гривень на дрони.
Значить, Дедушка Толя, ваш попередник, більше 100 мільйонів газові мережі.
Що це таке?
Пояснюю, ну ви скоріше розумієтесь. Побудовані за бюджет київський, бюджет одеський, бюджет подільський, приватні кошти підприємців і приватні кошти жителів. Це 100 плюс мільйонів. Нас Гінкулом колись чуть не вбили. Це при Януковичі, до речі, було. Фірташ сидить в Австрії в золотій тюрмі.
Ви давайте, що ми вами?
Ви створіть депутатську краще публічну групу розгляду цього питання. Я думаю, що ці мережі, як нерухомість земельна і нерухомість майнова, не існують. Дедушка Толя, по этих, вибач, я не знаю, культурне слово треба вибрати, при наших депутатах передав щось типу на баланс, ну, на користування Одеса Газ, ну це Фірташ. От, це сотня з плюсом мільйонів. Молдавський Котовськ, ну там не був Іванов, а вийшов молодий хлопець новий. Він мережі легалізував і продав чи італіянцям, чи французам, неважливо. От, але можна купити дуже велику кількість дронів. А зараз Фірташ сидить в тюрмі в Австрії золотій. Створіть комісію, це в ваших повноваженнях. Запросіть громадськість. Це реальність. Нас з Гінкулом чуть не вбили тоді.
Так, присутність на сесії озброєних поліцейських.
Так.
Оце я хочу відповідь, що Албанський запросив, він підполковник, по-моєму, той заступник, всі майже підполковники і полковники українські, які попали під окупацію, лише один оборонявся.
Дивіться. Дивіться, Ми весь час запрошуємо на сесію працівників поліції.
Вони потенційні зрадники. Озброєних. А якщо у нього перемкне, він почне стріляти по Албанському?
Так ну хто, ну то вже таке. Ну, перемкне.
Ну це зброя.
Ну, так
А чо ж лякалися мене, що я старий?
Так тоді Так тоді скажіть, тоді хай заборонять всім поліцейським зброю. Я не розумію.
Ні, ні, ні. Я кажу про сесію. Ви наші слуги.
Я, ну, я не розумію.
Вони наші працівники.
Ви дали питання, я не розумію його. Присутні, ну, поліцейські ходять.
Все, Албанський мені відповідає, що я вважаю, що озброєний поліцейський, в тому числі офіцер, цей заступник, який да, перешкоджав мені, як громадянину України, відеозйомку, він при, щас культурне слово знайду.
Ми вам надамо відповідь. Надамо. Хто вам перешкоджав? Вам сказали не вести пряму трансляцію.
Я не вмію.
Та ви не вмієте, все ви вмієте. Добре, давайте далі.
Поїхали
Про заборонення масових заходів міста Кривий Ріг.
Це моя пропозиція. Лазаренко, ну, пред'явив претензію, ну, у нього своє бачення, що я виклав в інтернет. А я як вмів, так і виклав. Фейсбук, по-моєму, чи щось таке. І йому одразу доповіли, що ти вже в інтернеті. Це його право виступати на сесії, все абсолютно. А я йому сказав: Міша, а 2,5 години тримати на площі 50 десантників, 50 ментов, які майже впісялись, і півтори сотні людей, в тому числі чиновників, 2-3 хвилини летить ракета. Він все зрозумів, я думаю. Ну, конфети там, то, ну, вибач, ну, я не хочу казати грубі слова, треба дрони і все. І треба питати солдат, а не командирів, вибач, майорів, там, полковників і так далі.
Що ви тим зверненням хочете від нас?
Відповідь письмову з підписом, з печаткою.
Про що? Відповідь про що?
Заборонити масові заходи.
Можете рекомендувати, можете заборонити. Ну, господі, Кривий Ріг, Суми, Білий день, діти. Кацапам до 9 травня, як мінімум, треба нас залякати. Можливо, і воно у нас, ну, гарантує, що наша міська рада, скажімо так.
А при чому тут Іванов?
Ну, він куратор, от напроти тьотя, <laughs> вони на зв'язку.
Анатолій Григорович, давайте не будемо переходити на особистості. Ваше прізвище тут при чому?
Нема, Лена, в міськраді на нашій зарплаті, на нашому утриманні нема особистостей.
Тут при чому? Є. Ви переходите на особистості. Людина вже як 3 роки на пенсії. Будь ласка.
Хто, я?
Ні.
Так.
Анатолій Павлович, будь ласка, не надо.
Вулиця Соборна,
Він приїжджає і отримує звіт.
Анатолій Григорович, Давайте інше питання. Давайте інше питання.
Який звіт?
Ой, співчуваю. Ну, по формі ми, ну, Палатніков і сам розкаже про Ларису вашу і вашу координаційну раду. Щас, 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 секундочку. Відео.
Вулиця Соборна на честь Московської церкви чи
Да.
Так, ви вже минулого разу задавали це питання. Ми готуємо вам відповідь.
А, то есть ще готуєте. Все, я не проти. Тому що Соборною назвали, коли Кацапська церква була. Сьогодні капелан український сказав, що всі наші подільські тепер уже церкви московські. Тобто це гадюшник попи.
Вулиця Соборна названа в честь державного свята Соборності України.
Все, якщо буде така відповідь, я буду вам вдячний, що ви патріоти України. Але кацапи, якщо прийдуть, вас не пожаліють. Ну, господі. По Ірині.
А чого сюди мають прийти кацапи? Чого ви так говорите?
Тому що 100 років, ні, ні, 100 років, я не переживаю, я вже прожив життя. 100 років тому була така ж сама ситуація. На жаль, українці пересварились, був військовий переворот, але на той час уже кацапи просто зайшли. І було море, море крові. Ми наразі всередині, я спілкуюсь з воєнними на фронті.
наприклад, не вірю, що сюди прийдуть кацапи.
Всередині у нас, ну, Войцеховська, Кашульський і там ще, мабуть, досі в депутатах.
Анатолій Григорович, то вже буде чересчур в голові.
Не де чересчур. Этот, ну, це від Албанського залежить його повноваження. Він може рекомендувати обмежити, заборонити масові заходи. До 9 травня нас будуть стріляти, вбивати.
Закон є. Є закон, який забороняє масове скупчення.
Ну та що ж ви конфети і шоколадки і печиво солдатам давали? Надо було загрузити по три трона в кожну машину, бистренько і відправити.
Ще які питання? То вже більше немає.
Ні, ні, этот, ні, ні, не, щас, секундочку.
Питання
Ну, по ЄРД, по ЖКХ, по Шепітьку слідство йде, і рано чи пізно ви всі будете веселі. Я просив, ну, як пропозиція, щоб ви ваших 32 чи 33, скільки там депутатів, розподілили між ну, вот этими мобілізаційними заходами. Підполковник біля будинку культури, ну, маленький такий, ну, вони всі однакові, ТЦКшники. Він, ну, так героїчно, ну, порадів, але сьогодні на похованні він прямо хамськи, ну, відповів. Тобто його
Який підполковник?
Ну, маленький такий заступник по якоїсь там психології, щось таке.
Кому він відповів хамськи?
Мені?
А що ви запитали?
Я його запитав: ти шефу доповів, що щоб він дав бумагу Албанському, щоб поділити по два депутати на кожний раз, ну, цієї мобілізації. Тому що вас обрали, щоб ви відстоювали і контролювали права громадян на кожному квадратному метрі.
Він по-хамськи, я буду по-іншому, ну, без питань.
Добре. Ще які?
І щас, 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 секундочку.
Вичерпані. Порядку денного.
<laughs> Олег, я вибачаюсь, я не дуже ввічливий, але це війна, на жаль, в Подільську Янукович царює досі. Добре, от оце, ну я ж показував вже, просто я не знаю. Ну, Олег, ну хто тебе душить?
Опять, напевно,
Марія Васильівна злочинець. Чому ти наші гроші їй платиш 18 тисяч?
Ну, не можна. Дивіться, Дивіться, ну так говорити не можна людині, тому що вона на вас може подати в суд за те, Ну, а ну, Ну, як ви так говорите на людину злочин?
Вот. Хай подає. Не питання.
Ну, якби на вас.
Я підозрюю.
Ну.
Я ж її не приговорив, її не посадять, строк давності пройшов, але не має не получати 18 тисяч з громади, краще купити дрони.
Ні, Вам би було приємно. Анатолій Григорович, вам би було приємно, бо нам сказали, що ви злочинець. Неприємно ж таке говорити, правильно? Ну вам приємно таке чути?
Я получаю пенсію. Якби я получав з бюджету, ну, з людей гроші, мені було б соромно. Вона не може нічого Албанському рекомендувати. Вона вчинила злочин. Оці рішення всі скасувати треба. Якщо ви вважаєте, тут деякі рішення є матеріальні, ви їх можете підтвердити, але через суд вони мають бути скасовані.
Анатолій Григорович, Анатолій Григорович, вам на всі ці ваші запитання, які ви надаєте, вам всім нададуть письмову відповідь.
Я вдячний.
Ще що?
<laughs> Ні, я просто вдячний.
Попийте водички, тому що дуже рознервувалися.
Ну, я все ж таки надіюсь, що Албанський, звісно, не чиновник, без обид. Він бізнесмен, але якщо в когось є ресурс на нього впливу, ну, все одно будеш крайній.
Дякую. Добре.
В будь-якому разі. І кацапи тебе не пожаліють ні копійки. Є навіть інформація, що ти під Вознесенськом своєю особистою зброєю вбивав кацапів. Ну, бо там було чоловік 30 наших цивільних подільчан, які разом з 63-ю бригадою і з ТРОшниками вбивали кацапів.
Ще які питання є?
Дякую. Ну, таке життя, голова згнила, на жаль, маємо чистити з хвоста.
Добре.
І не залишити молодим дітям кров, смерть і війну. Дякую.
Дякую вам.